Так, друзі, дубль 2, скажімо так. Прокопав я ще кучу сигналів. Пробки, хвостики. А це прямо на поверхності, дивіться. Цілесенький. І того вже два. Клас. Все, дивимося далі. Буде відос. Склепаю сьогодні. Щось буде, щось вийде. Все, друзі, не переключаємося, смотрим. Так, друзі, заліз в кінці города в такі дебрі в дерезу. Що мені сподобалось, кінець города, багато там кераміки лежить разної. Був сигнал, правда, я вже побачив, що кругляшок виковернув лопатою. І ось що лежить. Щось царське. Щось царське з конячкою. Ну, щось буде в гарному стані. Дуже в гарному. Єлизаветовське щось таке. Я прошлий рік тут був, ну, тут дереза не була попалена, а зараз попалена, ой-ой-ой, трошки бур'янця є. Ну то нічого, нічого. Оце зараз усе отут буду зараз, а там все буду вихажувати. Да, гарна радушка Єлизавети. Щось таке. Вензель. Та йо-моє. Вензель воно продивляється. Так що, друзі, дивимося, не переключаємося. Отакий в мене вихідний. Рішив покопати на такий грішнуватий праздник. У мене за останній місяць 5 вихідних і всі праздники. То не праздники, то дві неділі були вихідних. Дожді лупашили. Потім вербна неділя вихідний. Потім Пасха вихідний. Сьогодні поминальна неділя вихідний. І оце п'ята неділя, що ну, хочеться щось і зробити і вдома, і покупатися, а не даються отак от мені. Попадається якось так по праздники, то такі-то дні. Такі-то справи, друзі. Добре, друзі. Попадеться щось цікаве, включуся. А ви не переключайтеся, далі буде цікавіше. Еквінокс руле. Так, друзі, продовжую тут аж по цих кущах і лазить. Був сигнальчик, він такий спорний, походу треба буде продзвонити. Або ще железяка якась є, або що зна. Був кругляшок. Ніколай Перший.
Ніколай Перший провидняється. А що там таке? Щас терну. Денежка 1853 або 33. Так. Фокус. Ну то таке то. Ну добре, знахідки сьогодні є. І добре. Так що, друзі, продовжую копати, а ви дивіться. Наливайте чайок, кофійок, чарочку, закусочку і насолоджуйтеся. Дякую. Так, друзі. Фу, якось буду знімати, не знаю. Вітер дує так, що, блін, був сигнал, еле знайшов, глибоко. Побачив опять. Знову, знову хрестик. Блін, вітер дує, кошмар. Там я внизу ходив, по дерезі лазив, там хоч був затінок, вишні оті затуляли. А тут дує, блін. Коротше, знову хрестик та і все. Металолома куча. На моїй сумці вже аж лямка одірвалася. Металолому вже насобирав, я офігею. Шабаш, блін. Чи воно? А, да. Одірвав. Блін. Ось такі то справи, друзі. Ще полазю півчасика та буду їхати. Якщо що, зніму обзор та й додому. Дивимося. Так, друзі, був ще один сигнал. Якось буду так знімати, що ви чули. Попалася така якась чи брошка. Чи значок якийсь, блін, голочка відламалася. Блистить гарно. Ух ти. З камінчиками. Фу, блін. Вибачаюсь, зараз попробую хоч так трошки. О. Якісь і камінчики отакі, чи як щось є.
Ну, сигнал був такий високий, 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 високий. Плюс-мінус до меді. Я ще, друзі, полазю тут трошечки та й буду їхати. Все, друзі, дивіться. Так, друзі. Знімаю фіналочку та їду додому. Фух, вітер страшенний. 2 годинки походив я. Металолома повна сумочка. Кіла 4-5. Обірвалася лямка. Так, що у нас по знахідкам? Хрестики три штучки. Дві монетки. Якась чи запонка, украшалка. Ось такий шмурдяк. Цей хрестик зараз зніму. Я закинув шортс, я сняв. А це вам покажу детальніше, хто не бачив. Та ніхто не бачив. Гарний, гидко, що трошки підігнутий, ну нічого. Ще такого гарного я не знаходив. Це коняшка. Вона така буде гарна, ну закиша трошки. Це денежка Ніколаївська, 1853 рік. Кулю знайшов. Керосинка і разний шмурдяк. Давненько я не копав, трошки відпочив. Ще проїдусь, може, ще на один город заїду, буде видно. Все, друзі, дякую вам. Дивіться, підписуйте, коментуйте. Всім гарного дня.